Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Слава Україні!
Героям слава! Дорогі друзі, шановні гості, вас вітає рій "Патріоти"!
Дружній, відважний, згуртований.
Ми ті, хто вірить у силу єдності.
Пам'ятає героїв.
Шанує традиції.
І впевнено крокує в майбутнє.
Сьогодні ми покажемо вам частинку нашої душі.
Наші мрії.
Наш дух.
І нашу любов до України.
Тож зустрічайте на сцені
"Патріоти"!
Початок нас завзятий, час про себе розказати. Хто ми, браття, звідкіля, яка зродила нас земля?
Наше місто мальовниче із Подільська ми усі, і його будемо прославляти по усій усій землі.
А козацький славний рід передає усім
Привіт!
У нашій команді розум, дружба, гордість і сила. Усе це для тебе, моя Україна.
Наше гасло.
Патріот — незламна сила, з нами Бог і Україна! Сильні духом, серцем гарячі, миролюбні, душею гарячі.
Герої!
Шануємо!
Державу.
Збудуємо!
Серце!
Запалимо!
Україну!
Прославимо!
В вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги, а по тому шляху заходу до сходу тягнеться історія українського роду.
Нехай не буде ні одної української дитини, що не вміла б розказати про минуле України.
На нашу рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки і татари, москалі та анчари.
Щоб забрать сади й хати, щоб людей в неволю брати, козаки скликають раду.
Не буде ворогу прощати!
Вірні коні рвуться в битву, плещуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять.
Цар Петро і Катерина зневажали наш народ, але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся. І Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, і Морозенко. Рабства каламутну ніч переборювала Січ.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись ні трохи, від них вороги у бою відступали.
Ми, нащадки козацької слави, шикуємось знову у лави. Грізна година настала, козацька земля українська знов запалала.
Євромайдан, АТО, повномасштабна війна, героїв тисячі, про їхню мужність кожен пам'ятає. У когось вже вітра є ключі, а хтось і нині батьківщину захищає.
Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить? Йдуть воювати, сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить.
Там є хлоп'ята і дівчат немало, а є такі, що ще немає двадцять п'ять. Легке життя напевно поміняло. Кому ж треба Україну захищать?
Солдати український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю. За те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Сонячну радість зламали тривоги, сонце закрили, ракети гучні. Наші батьки на стражденних дорогах стримують подих війни. Ми молимось Богу і віримо в диво, і в Зе Се У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, нестримні і гарячі. Ми рідну Україну закриєм від біди. Ми станемо стіною, добром перед пітьмою. Ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Ми діти вільної, незалежної і незламної держави.
Україна – це не просто місце на карті, це кров наших предків, це віра в майбутнє.
Ми довели всьому світу, що нас не зламати ні війнами, ні труднощами, ні болем.
Наш дух живе у кожному, хто говорить «Я українець», хто не боїться захищати рідну землю, хто вірить, що після темряви обов'язково настане світанок.
Ми нація нескорених.
І скільки б не було випробувань, Вистоїмо, бо з нами правда.
Ми З нами Бог!
З нами Україна!
Слава Україні! Країна моя, ти, я знаю, жива, і напевно спиш, і дорога в нас своя. Ми не Лондон і не Париж, і я вірю у тебе. Хоч і знаю, як болить, нам вже досить поразок. Переможемо цілий світ. Україна, ми підставимо своє плече. Україна, той, хто любить, той не втече. Україна, неспокійні минають дні. Україна, буде мир на твоїй землі.